Вправа 484. Знайди число. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 6 одинадцятих, якого дорівнюють 72. Ну що ж, щоб знайти число за його дробом, потрібно це число поділити на дріб. Записуємо тоді, що потрібно 72 поділити на 6 одинадцятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це 72, що множиться, обернений дріб до 6 одинадцятих, це буде 11 шостих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 72, що множиться на 11 в чисельнику, а в знаменнику буде 6, і це дорівнює. Скорочуємо на 6 і чисельник, і знаменник. 72, що ділиться на 6, це буде 12. 6, що ділиться на 6, це буде 1. Тоді у нас в чисельнику буде 12, що множиться на 11. Ну що ж, 12, що множиться на 10, це буде 120, а 12, що множиться на 1, це 12. 120 плюс 12, це буде 132. Записуємо 132, в знаменнику буде 1, 132 перших, або просто 132. Тобто, тоді 6 одинадцятих від 132 дорівнює 72. Переходимо до другого завдання. 1,7 якого числа дорівнюють 4,5. Ну що ж, потрібно тоді це число поділити на дріб. Записуємо 4,5 поділити на 1,7. І це дорівнює. Для того, щоб поділити, давайте кожне із цих чисел перетворимо в звичайний дріб. 4,5 спочатку запишемо як 4,5. Так, поділити. 1,7, 1 помножити на 8 – це 8, плюс 7 – це буде 15 восьмих. Є? Ну що ж, скорочуємо 5 десятих на 5. 5 поділити на 5 – це 1. 10 поділити на 5 – це буде 2. Ну що ж, тобто у нас вийде 4,1 друга. Запишемо тоді, ну давайте місце є, 4,1 друга, що ділиться на 15 восьмих. І це дорівнює. Тепер 4 помножити на 2 – це 8, плюс 1 – це 9 других, що ділиться на 15 восьмих. І це дорівнює. Ну а зараз уже, що таке поділити на дріб? Це помножити на обернений дріб. То ми записуємо 9 других, що множиться, обернений дріб до 15 восьмих, це буде 8 п'ятнадцятих.
І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 9, що множиться на 8, а в знаменнику добуток знаменників 2, що множиться на 15. І це дорівнює. Скорочуємо. Скорочуємо тоді на 3 і чисельник, і знаменник. 3, 9, що ділиться на 3, це буде 3. 15, що ділиться на 3, це буде 5. На 2 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 2, це буде 4. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику. У нас буде 3 помножити на 4 – 12, а в знаменнику 1 помножити на 5 – це п'ятих. Забираємо 10 п'ятих, це буде окремо цілу частину, 10 п'ятих – це буде 2 цілих. Ну і тоді ще залишається 2 п'ятих. Є. Тобто тоді число 1,7 від 2,2 дорівнює 4,5. Можна його, до речі, було б записати і в вигляді десяткового дробу 2,4. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Отже, знайди число 0,9 якого дорівнюють 216. Ну що ж, простіше знайти, давайте запишемо спочатку перша дія. 0,9 ми запишемо як дріб 9 десятих. Так? Ну а зараз тоді в другій дії поділити, знайти тоді 9 десятих від 216, потрібно 216 поділити на цей дріб на 9 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо 216, що множиться. Обернений дріб до 9 десятих – це 10 дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 216, що множиться на 10, а в знаменнику дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Так. І чисельник і знаменник скорочуємо на 9. 216 ділимо на 9. 180 поділити на 9 – це буде 20. І ще залишається тоді 36. 36, що ділиться на 9, це буде 4. Тобто це буде 24. Так, 9, що ділиться на 9, це буде 1. Ну що ж, в чисельнику у нас тоді буде 24, що множиться на 10, це 240, в знаменнику перших, або просто 240 записуємо. Є? Тобто число 240, 0,9 від 240 дорівнює 216. Переходимо до наступного, до четвертого завдання. Отже, знайди число 3 чотирнадцятих, якого дорівнює 8,4. Ну що ж, як знайти тоді це число? Потрібно 8,4 поділити на цей дріб, на 3 чотирнадцятих. Записуємо 8,4 поділити на 3 чотирнадцятих.
І це дорівнює. Ну що ж, 8,4 перетворюємо у звичайний дріб. Спочатку запишемо як 8,4, що ділиться, записуємо на 3 чотирнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 2, і чисельник, і знаменник. 4, що ділиться на 2, це буде 2, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Отже, записуємо, що це вийде 8,2, що ділиться на 3 чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, 8,2. Давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. 8, що множиться на 5, це 40, плюс 2, це 42. Запишемо 42 п'ятих, що ділиться на 3 чотирнадцятих. Гаразд. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді, що це дорівнює 42 п'ятих, що множиться на 14 третіх. Бо це обернений дріб до 3 чотирнадцятих. Ну що ж, записуємо у чисельнику добуток чисельників 42, що множиться на 14, а в знаменнику 5, що множиться на 3. Ну що ж, давайте скорочувати і чисельник, і знаменник. Так, на 3 можна скоротити. Отже, 42, що ділиться на 3, це буде у нас 12, 14. Отже, це буде 14. Так, 10 на 3 – це 30, 4 на 3 – 12, так, 14. Далі 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну що ж, в чисельнику у нас залишається 14, що множиться на 14 п'ятих. Ну, нічого не зробиш. Давайте будемо множити. Отже, записуємо тоді окремо 14, що множиться на 14. Множимо. Так, 14, 4 на 4 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. Далі 14 помножити на 14, 14 помножити на 1 – це 14. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде 6, 5 плюс 4 – це 9, а тут у нас буде 1. Отже, записуємо, що добуток у нас вийде 196 у чисельнику, а в знаменнику п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, було б в мене 200 п'ятих, 20, що ділиться на 5, це було б 40 цілих. У мене на 5 менше. Тобто це буде тоді не 40 цілих, а 39 цілих.
Ну і це буде 195 39 цілих. Ну і ще залишається тоді, якщо я забрав 195, 1 п'ята. 39,1 п'ята. Є? Тобто тоді 3 чотирнадцятих від 39,1 п'ята буде дорівнювати 8,4. Переходимо тоді до наступного завдання, до п'ятого. Отже, знайди число, 36% якого дорівнюють 27. Ну що ж, спочатку відсотки давайте перетворимо у звичайний дріб. Записуємо тоді перша дія, тобто 36%. Це дорівнює тоді 36, що множиться, відсоток це 1 сота. Ну і це буде 36, що множиться на 1 сотих. Ну і це дорівнює. Тут можемо скоротити на 4 і чисельник і знаменник. 36, що ділиться на 4, це буде 9. 100, що ділиться на 4, це буде 25. Тобто дріб 36% дорівнює 9 25. Гаразд. 36% це дорівнює дробу 9 25. Ну а зараз як нам знайти тоді число за його дробом? Потрібно тоді це число поділити на дріб. Отже, записуємо тоді друга дія, тобто 27 ми ділимо на 9 25. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це буде 27, що множиться на 25 дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 27, що множиться на 25, а в знаменнику дев'ятих. І це дорівнює. Скорочуємо на 9 і чисельник і знаменник. 27, що ділиться на 9, це буде 3, а 9, що ділиться на 9, це буде 1. Тоді в чисельнику у нас вийде 3 помножити на 25, це буде 75. В знаменнику буде перших або просто 75. Ну що ж, переходимо тоді до шостого завдання. Отже, знайди число 5,4%, якого дорівнює 11,7. Ну, для початку 5,4% перетворимо у звичайний дріб. Записуємо тоді перша дія, тобто 5,4% це дорівнює 5,4, що множиться, замість відсотка запишемо тоді 1 сота. І це дорівнює 5,4 давайте перетворимо у вигляді звичайного дробу. 5 помножити на 7 – це 35, плюс 4 – це 39 сьомих.
що множиться на 1 соту. Є? І це дорівнює. В чисельнику записуємо тоді 39, що множиться на 1, а в знаменнику 7, що множиться на 100. І це дорівнює. Ну що ж, 39 у нас і 100 і 7 ніяк не скоротиш, тому записуємо це як 39. Записуємо 7 помножити на 100 – це 700. Отже, 39 сімсотих. Тобто нам потрібно знайти число 39 сімсотих, якого дорівнює 11,7. Поділити треба це число на цей дріб. Отже, записуємо друга дія, тобто 11,7 потрібно поділити на 39 сімсотих. І це дорівнює. 11,7 давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. Спочатку як 11,7, що ділиться на 39 сотих, сімсотих. І це дорівнює. Ну що ж, 11 помножити на 10 – це 110, плюс 7, то це буде 117 десятих, що ділиться на 39 сімсотих. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що це буде 117 десятих, що множиться на 739. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників. 117 помножити на 700, а в знаменнику добуток знаменників 10, що множиться на 39. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Скорочуємо тоді спочатку на 10. І чисельник і знаменник. 700, що ділиться на 10, це буде 70. 10, що ділиться на 10, це буде 1. Гаразд. На 39 скорочуємо і чисельник і знаменник. 117, що ділиться на 39, це буде у нас 3. А 39, що ділиться на 39, це буде 1. Ну що ж, тоді що у нас виходить? В чисельнику 3 помножити на 7 – це 21, і 1 0 – це буде 210 перших, або просто 210. Тобто 5,4% від 210 дорівнює 11,7. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотками або за його дробом. На цьому вправу завершено.